Як продати майно в Україні, якщо ви знаходитесь за кордоном? Дуже просто. У вас є два варіанти вирішення цієї ситуації. Перший варіант: ви маєте право звернутися до консульської установи в тій країні, де ви знаходитесь, і видати відповідну довіреність. Другий варіант: ви маєте право звернутися до будь-якого нотаріуса в тій країні, де ви знаходитесь, і видати відповідну довіреність. Якщо ви прийняли рішення звернутися до іноземного нотаріуса, майте на увазі, що в деяких країнах після посвідчення такої довіреності необхідно легалізувати таку довіреність. І в першому і другому випадку я вам раджу звернутися до нотаріуса України для складання проекту, з яким ви потім підете в консульський відділ або до іншого нотаріуса, що унеможливить проблеми в майбутньому. Довіреність буде складена чинного законодавства України, відповідати всім тим вимогам, які необхідні. Якщо ця інформація для вас була цікава і корисна, підписуйтесь на мій YouTube канал, будьте юридично обізнаними.